Привіт усім, мене звати Віктор. На цьому каналі я покажу вам, що з мушель можна зробити найрізноманітніші вироби, прості фігурки, більш складні композиції, прикрасити рамки для своїх фотографій з моря і ще багато різноманітних ідей для використання мушель. Сьогодні я покажу, як зробити собаку. До нас забігла мишка з попереднього відео. Добре, будеш дивитися, що ми робимо. А робимо ми собаку. Для неї нам потрібно чотири лапки, дві половинки голови, дві половинки тулуба, два вуха, очі, ніс, щоки, язик і хвостик. Склеюємо. Склеюємо разом дві половинки тулуба, відразу чотири лапки. Після них склеюємо дві половинки голови і приклеюємо її на місце. Потім клеїмо два вуха, щочки, носик, очі і язичок. В кінці хвостик. Мишка, тікай!
お前はもう死んでいる。何？
А на цьому відео завершується. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі у наступному відео.